Давня польська мудрість наголошує: те, що нас не вбиває, робить нас смілішими. І лише біг робить тебе живішим, додають творці Dying Light.
Давай, Форест, беги! Беги, сволочь бестолковая!
Тож біжи, Форест, тобто Кайл Крейн, біжи, поки зомбі, що заполонили містечко Харан, тебе не зжерли. Перескакуючи паркани та паркурячи дахами спорожнілих домівок, шукай шлях у сільську місцевість, яка потрапила у гру разом із доповненням The Following. І тут серед полів, зерносховищ та старих кладовищ є культ, що начебто має імунітет до вірусу. Тільки от на відкритих просторах пасеться ціла зграя зомбі. Деяких із них ти взагалі вперше бачиш. І від цих здоровенних та розлючених потвор ані паркур, ані пістолет не врятує. Єдине, що допоможе, це колеса. Тож добре, що хлопці з Техленд якраз пригнали тобі ось цю повнопривідну красуню. Будеш ласкаво називати її Баггі та чіпляти на неї блискучі цяцьки, типу потужних фар, вогнемету чи шипів. І вони перетворять складне виживання на несамовите зомбі-сафарі. Збивати, підпалювати та прямо на ходу відстрілювати ходячих із новеньких узі чи арбалету – справжня веселуха, від якої неможливо відірватися. Хіба що тебе покличе обов'язок у наступний свіжак від ігронавтів. Коли холодна війна у самому розпалі, а наддержави тільки й шукають привід, щоб перетворити цю війну на ядерну, єдиний, хто може врятувати світ, ти, Семен Строгов, герой шпигунського екшену Альохінс Ган. Під цією назвою ховається третя частина знаменитої гри «Смерть шпигунам». А ти, як агент КДБ, мусиш ховатися серед працівників ЦРУ, щоб розкрити таємну змову та зірвати клятим америкосам усі плани. Та спершу, щоб втертися у довіру, доведеться на них попрацювати, підготувати заколот проти кубинського диктатора Фіделя Кастро чи знайти вбивцю Кеннеді. Що не завдання, то справжній виклик, до якого потрібен особливий підхід, вміння маскуватися та зброя. І хоч її у тебе небагато, лише Макаров, СВД, ніж та удавка, але й цього достатньо, щоб по-тихому заткнути балакучого швейцарського язика чи непомітно прокрастися на військову базу у Німеччині для знищення плівок із компроматом. Ось так, завдання за завданням ти йдеш до своєї мети і зможеш зупинити загрозу, що нависла над усім світом. А як впораєшся, рушай у казкову подорож у наступний свіжак.
Увечір осінній в скандинавській долині самотня бабуся в будинку жила, сумно дивилась на старі світлини і, нічого не згадавши, в'язати пішла. Аж раптом клубочок один відкотився. По сходах стрибнув він тихенько, скок-скок. Так ярні малюк на світ народився, в'язана кицька з шовкових ниток. Мужній герой невеличкого зросту надумав бабусі радість вернуть і в світ невідомий лісами, горами по втрачені спогади вирушив у путь. Та шлях цей все більш небезпекою повниться. Вже в небі кружляють підступні круки, земля під ногами тремтить і розходиться. На ярні чекають там злі ховрахи. Втекти від загрози, сховатись на гільці, заарканити рибу і перетнути струмок. Для того, щоб вирішити кожну проблему, він мусить відмотувати від себе ниток. Так пряжа і тягнеться крізь всю долину, потроху із ярні життя витяга. Чи встигне знайти бабусині спогади? Дізнаєшся в грі Анравел, що на тебе чека. Що ж, Дайн Лайт Зе Фоловін, Альохінс Ган та Unravel вже вийшли. А от на наступну гру, як і на справжню любов, треба трохи зачекати. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.